Технології дуже круто змінюють наше життя. І одне з моїх нещодавних відкриттів – це нейромережа WORKIUM. З самої назви зрозуміло, що тут буде щось про роботу, а точніше, про роботу за кордоном. По-простому, це такий сайт, де зібрані тисячі актуальних вакансій в різних країнах, але відрізняється він від усіх тим, що виплачує кошти. До трьохсот євро тим, хто обере собі вакансію тут. Завдяки штучному інтелекту і передачі інформації з найбільшими пошуковими системами, WORKIUM дозволяє не переживати щодо якихось махінацій, бо агенції, які колись диктували тільки свої умови, тепер мають підлаштовуватися і пропонувати конкурентні ставки. Тому якщо вас цікавить робота в Польщі, Чехії, Словаччині, Німеччині та інших країнах Є С, велкам сюди на сайт WORKIUM. Можете просто знайти його в Гуглі, але рекомендую перейти за моїм посиланням в описі відео, адже це займе у вас значно менше часу, ніж самостійні пошуки, а мені буде плюсик. Буду радий бачити в команді.